Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10.
О!
Давай ще раз.
Я. Не знаю, що. Я. Ні,
А ви беріть всі разом, Софійка з Тарасом.
Ні, кожен хоче.
Кожен?
Можна
Ну,
Свічка вже згоріла, вже нема свічки.
А ще трошки є, ще
Але та й їм вистачить.
Ще вистачить.
Там одна більша, друга менша. Плюс-мінус кілометр.
Так, тепер хто?
Тарас. Тарас.
Давай, я виключаю світло.
Раз, два, три.
Два, три, чотири, п'ять.
Ура! Молодці! Так.
Не витягуй, не витягуй.
Все, все, тепер Володя. Молодець, Софійка. Ти вже все, ти вже дула, Софійка.
Ма, а
Ти в кінці. Добре, потім твоя.
Так, буде черга, так.
Ой. Давай ще раз той фейерверк.
Ні, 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 зараз Володя дує. Все по правилах.
Да, я виключаю
Так, увага. О, молодець.
Молодець.
Як один чоловік. А, це процес тривалий.
Тепер ти, так.
Ей-ей-ей.
Це боїться мене витримає, я так на нього всадилася.
Сідай.
Ти можеш її не загашувати, вона не це. Давай, Софійка, задувай.
Підніми її, підніми, підніми її.
Стоп, давайте всі запалимо.
Підніми її.
Та пізно. Вже одно
Ну, давай. Давай, давай, ще, ще. Чекай, волосся.
Молодець. Гарно, давай ще.
Волосся тримайте, бо зараз запалить.
Ще раз.
Тут Софійку не задувати.
Давай.